Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні невеликий відеоогляд про продаж Lovol п'ятсот чотири pro. Ось такий лавольчик продається.
Попри постійні обстріли, електрики ремонтують мережі на Донбасі.
Lovol новенький. Пройдено тільки обкатку, замінено масла, фільтра. Трактор не був ще в роботі. На документах власника. Кого цікавить, йде весна, хто ще не купив, раджу його купити. Ось таким він стані.
Передбачає ув'язнення до восьми років.
Зараз покажу мотогодини. В тракторі присутній кондиціонер.
Під обстрілами електрики ремонтують мережі на Донбасі, аби подати світло у прифронтові населені пункти.
Трактор
Щодня після дозволу військових
класний. Ось сто двадцять одна мотогодина.
встигають ремонтувати.
Кондиціонер. Все новеньке. Просто власнику потрібно більше. Ось так. Кондиціонер, широка резина. Кого цікавить, дзвоніть. Ціна буде його вісімнадцять тисяч. Власник заплатив дев'ятнадцять. Та як йому треба продати, за вісімнадцять віддасть. Йде весна. Хто хоче зекономити тисячу доларів, от вам варіант. Всім дякую за перегляди, ставимо лайки, підписуємося на мій канал.